Добрий день, діти! Сьогодні ви познайомитеся з цікавими героями та героїнями, іскорками. Хочете дізнатися, хто це? Іскорки живуть у нашому світі, але бачать їх тільки дітки та дорослі, які знаходяться поруч. А приходять іскорки тоді, коли хочуть із вами погратися і навчити чогось нового, поділитися суперсилами. Так, кожна іскорка має свої суперсили. Іскорка Бринь любить співати і малювати. Іскорка Жуж любить рахувати і дізнаватися щось нове. Іскорка Пум любить піклуватися про себе і про інших. Іскорка Міо любить природу і дружити з іншими.
Нумо разом до пригод, не лякайся перешкод, ігри, відкриття, знання, іскорки несуть щодня. Приготуйся рахувати, малювати і співати, пізнавати світ, природу, жити з іншими у згоді, як мирити, спілкуватись, про здоров'я піклуватись. Вам, дівчатка й хлопчаки, все покажуть іскорки.
Сьогодні вони прийшли до нас, щоб розповісти нам про щось дуже-дуже важливе та цікаве. Давайте ми їх вислухаємо.
Привіт, друзі! Вітаємо вас на шоу «Іскорок».
Сьогодні ми з вами вирушимо у справжній похід.
А що треба, щоб наша гра почалася?
Разом із дітками промовити чарівні слова.
Нумо, друзі, разом грати, суперсилу розвивати.
Пригадали чарівні слова? Давайте всі разом їх промовимо.
Нумо, друзі, разом грати, суперсилу розвивати.
Чудово! Щось мені нудно сьогодні. Будемо розважатись.
А що як нам піти у похід? Хочеш у похід?
Так, у похід, у похід.
Міо, Міо, почекай. Хіба ти не знаєш, що не можна одному ходити? Це небезпечно. Зараз потрібно ходити в безпечні місця і остерігатись незнайомих предметів. Ось послухай деякі правила.
Небезпечні знахідки. Всі малята полюбляють весело гратися на дитячих майданчиках, у парках, прогулюватись вулицями та почувати себе у безпеці. Але зараз там можна побачити небезпечні предмети. Наші військові мужньо захищають міста і села. Після бойових дій залишаються зруйновані будівлі, а також небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Уважно їх роздивись та запам'ятай. Будь уважним та дотримуйся правил безпеки. Якщо ти знайшов незнайомий тобі предмет, в жодному разі його не торкайся. Обережно відійди на безпечну відстань. Якщо у твоєму місті або селі є зруйновані будівлі, в жодному разі до них не наближайся. Зруйнована будівля може в будь-який час обвалитися. Це небезпечно. Якщо ти знайшов покинуті іграшки, телефони, яскраві коробки з-під цукерок, не торкайся та не піднімай. Вони можуть бути небезпечними. Якщо їх забули або загубили, власник обов'язково за ними повернеться. Не забудь повідомити дорослим про твою небезпечну знахідку. Або зателефонуй на номер 101 або 102. В ту ж мить на допомогу примчать рятувальники, щоб подбати про нашу безпеку. Бережи своє життя та здоров'я, будь обережним.
Тепер я все знаю. І всі знають правила, будуть їх виконувати, і ніколи не трапиться біди.
До побачення! Зустрінемося на наступних шоу!
До побачення, іскорки суперсил! Ми дуже раді були з вами познайомитися і чекатимемо вас на наступних заняттях. А мультики про пригоди іскорок ви зможете переглянути за цим QR-кодом. А ще можна зробити ляльковий театр «Іскорки суперсил». Для цього потрібно перейти за цим QR-кодом. Тут можна завантажити викройки героїв, роздрукувати кольорові або чорно-білі шаблони, розмалювати їх разом з дітьми, скласти з них іскорок і погратися з ними. Грайтесь та навчайтесь, проводьте час з користю. А на сьогодні все. До побачення, до наступних занять.